Сумний та невеселий сидів на лавці у світлиці конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха. Він із славного козацького роду. Усі його діди й прадіди були сотниками. Коли не стало батька, Микита схаменувся, що йому вже двадцять п'ять, а він і досі не одружений. Вирішив поїхати свататися до багатої і вродливої хорунжівни Олени, яка жила одна з братом, що збирався у ченці. Забрьоха приїхав на хутір Безверхий, буцімто за брагою для волів. Побачивши хорунжівну, не міг до ладу сказати, що хоче свататися. Вранці на снідання подали печеного гарбуза, і сотник із соромом зрозумів, що йому відмовлено. Тому-то він і був такий невеселий. До смутного й невеселого Забрьохи прийшов сотенний писар Прокіп Григорович Пістряк, щоб скласти рапорт про наявність козаків на черговій перевірці. Писар був ученою людиною і говорив такою сумішшю канцеляризмів, що його мало хто розумів. Щоб не збитися з ліку, рахуючи козаків, Пістряк робив зарубки на хворостині, яка була така довга, що він ніяк не міг занести її до хати. Забрьоха порадив переламати хворостину, і вийшло так, що саме на зарубці. Почали рахувати, не вистачає одного козака. Вийшов писар на вулицю, склав хворостину, перерахував козаків, усе сходиться. Зайшов у хату з переламаною лозиною, знову немає, вийшов – є. Розсердився, лається, хто з козаків од нього ховається. Забрьоха здогадався, що одна зарубка губиться на переломі. Підняв на глум приятеля. Той дуже розсердився, викинув хворостину, відмовився обідати із сотником і задумав йому помститися. Прийшов Пістряк до сотника, спочатку відмовився обідати, а потім сів і почав сокрушати все підряд. Розговорилися про те, чому довго немає дощів. Писар сказав, що це через відьом, їх треба викоренити, випробовуючи водою, і порадив послати Кривого Ілька до вищого начальства з рапортом про те, що вони не можуть виступати із сотнею у похід, як наказано, бо будуть топити відьом, сподіваючись таким чином усунути Забрьоху із сотникування.
Вранці у славному сотенному містечку Конотопі всі зібралися біля ставка дивитися на відьом. Зв'язали сім баб. Одна з них, Пріська знахарка, якось дала писареві замість приворотного зілля проносне, то він став на неї гонитель. Друга, Химка, могла відгадати, хто що вкрав і коли збрехав. На неї пан Ригорович був злий за те, що сказала, ніби він у сусіда бджоли вкрав.
Третя – Явдоха Зубиха, яка вдень була стара-стара, а вночі молоділа. Четвертою була Паська, яка нишком чаклувала. П'ятою – Домаха, що капості людям тайкома робила. Були ще Векла, котра мала гроші та не позичила чи не дала Пістрякові, і Устя, дочка якої піднесла писареві гарбуза. Жінок кидали у воду. Котра тонула, витягали, бо не відьма, і якщо вдавалося, відкачували. Уже кинули шістьох, а відьми все немає. Взялися за Явдоху Зубиху. Вкинули у ставок, а вона все плюсь-плюсь, як рибонька, плаває та сміється. Стали її ловити, поклали на лавку та й б'ють різками. А вона глузує з усіх. Тут з'явився старий чоловік Демко, що знався на чаклунстві. Одвів од усіх ману. Тоді люди побачили, що б'ють не відьму, а колоду. Схопили Явдоху і дали добре хльосту. Поки попросилася, закричала, що поверне дощі й роси. Ще, може, і йому, Ригоровичу, в пригоді стане. Писар подумав, що дійсно відьма може йому допомогти, тому наказав відпустити її.
По обіді заявився Пістряк до сумної після прочухана Явдохи Зубихи, приніс подарунки і попросив, щоб допомогла йому стати сотником, а він дозволить їй вільно чаклувати. Тут прийшов Забрьоха, теж із подарунками, і попросив відьму приворожити до нього хорунжівну. Явдоха зажадала, щоб вигнали з Конотопа Демка, який одвів ману од людей, і через це її впіймали та побили насправді. Біля хати у своєму безверхому хуторі сиділа Олена Йосипівна і сумувала за своїм коханим, що пішов у похід із козаками. Раптом перед нею невідомо звідки з'явилася бабуся і сказала, що все в неї буде добре, її суденко Дем'ян Халявський скоро прийде. І вони пішли в хату чаклувати, а потім хорунжівна заснула. Смутний та невеселий стояв перед сотнею Микита Уласович. Писар повідомив, що треба йти до Чернігова, а сотник відмовився, звелівши козакам розходитися вечеряти.
Раптом щось сталося. Пан Уласович закричав, піднявся в повітря й полетів на безверхий хутір, де чаклувала Явдоха. Відьма зробила і так, що Хорунжівна у сні зреклася Дем'яна і попросила віддати її за Микиту. Після того Зубиха відправила сотника додому у ступі й веліла чекати, коли по нього пришлють. Олені відьма порадила послати брата до Забрьохи, а самій готуватися до сватання. Дуже засмучений був пан Судденко Дем'ян Омелянович Халявський. Хотів засилати старостів до панни Олени, а йому сказали, що вона вже просватана за сотника Забрьоху. Тут прийшла Зубиха і наказала Дем'янові готуватися до весілля. Повільно й неохоче збиралася панна Хорунжівна до церкви на вінчання. Явдоха їй допомагала, потім вискочила на двір. Знайшла стару бідну дівку Солоху, прибрала її, привела до церкви й сказала, щоб чекала нареченого. Який козак візьме, хай сміливо за нього йде заміж. Тим часом Зубиха зняла чари з Хорунжівни, і та відмовилася від Забрьохи. Хотіла йти додому, а відьма сказала, щоб відмовилася у церкві привселюдно. Прийшли, а там пан Судденко у наречених. Схопила його Олена, та й обвінчалися вони. Микита Уласович теж готувався до весілля. Гарно вдягнувся, чистенько виголився, підстриг чуба. Пістряка запросив старшим боярином. Хотіли вийти з хати, а двері пропали, суцільна стіна. Та ось увійшла Зубиха, що двері сховала. Сказала йти мерщій до церкви й брати, не зважаючи ні на що, ту дів...
дівку, що стоятиме на рундуку, а вона потім зніме всі злі чари. Взяв Забрьоха криву й сліпу дівку Солоху, повів вінчатися. А пан Пістряк кишки рве зо сміху. Стали грати весілля, аж тут прийшов лист із Чернігова, що за невиконання наказу Забрьоху знімають із сотників, а призначають Дем'яна Халявського. Пістряк пішов вітати нового сотника, а той його прогнав і зняв із писарів. Повернувся Прокіп Григорович до Микити Уласовича, і запили вони з горя. Пан сотник Халявський побув при владі недовго, бо щось там процвиндрив. З жінкою його поєднала відьма, тому недовго вони в мирі жили.
Дем'ян побив Олену через ревнощі до нового молодої ір-писаря, якого одразу ж прогнав. Найбільше дісталося Зубисі, конотопській відьмі, котра при Халявському була в розкошах і почоті, а потім на неї увесь мир плюнув, то вона швидко й померла.